Так, да, дякую. Ну, моя місія швидше експертна. Я не був учасником моніторингової місії Майдану, хоча підтримував і захоплювався колегами, які мужньо пішли на цей крок і робили свою роботу в досить важких і непростих обставинах. Я повністю підтримую шановного колегу з Офісу омбудсмена в тому, що це тільки початок. Ми переживаємо перший етап, який, напевно, десь ближчим часом підійде до свого завершення. Можливо, на вулицях міст буде менше озброєних людей, можливо, але проблеми тільки починаються. Якщо е, зараз ця влада належить людині з автоматом, то в результаті істерії і е, того стану, в якому знаходиться суспільство, старий соціальний порядок, який ґрунтувався на пошуку компромісу, на принаймні декларації того, що ми мирно співіснуємо, зараз в Криму порушується. І найближчим часом ми станемо свідками того, як конфлікт перейде на рівень громадян, коли почнуть палити будинки сусіда, що вже трапляється, коли від погроз кримським татарам персональних будуть акти насильства, коли за українську мову або за український акцент, або за уявний український акцент людину будуть цькувати, коли будуть зупиняти, це вже з нашими колегами, з якими ми співпрацюємо, вже ми, як Центр близькосхідних досліджень, співпрацюємо в Криму, зупиняли на вулиці, оточувала юрба і закликала е, до лінчування. От. Ці всі процеси не зупиняться. Зараз вони тільки маємо перші прояви. І на другому етапі до порушень прав людини базових, е, які виникли внаслідок правового вакууму і відсутності роботи офіційних правоохоронних силових інституцій, додасться ще елементи громадянського конфлікту, які в попередній період, які в період до вторгнення в Криму доволі успішно, можна сказати, вирішувалися, не дивлячись на всі прогнози про те, що в Криму буде громадянська війна, що татари будуть, кримські татари будуть вступати в конфлікт з некримськими татарами або навпаки. Тим не менше, ми знаємо, що за років незалежності вдавалося уникати великих насильницьких конфліктів при існуванні, звичайно, різних локальних конфліктів, без яких, в принципі, Ситуація не могла обійтися, напевно. От, мене попросили подумати над пропозиціями, і це, напевно, найскладніше, але я просто тезово спробую запропонувати деякі свої міркування, і не всі з них бездоганні, не всі з них стовідсоткові, а підлягають критиці, розгляду і обговоренню. По-перше, звичайно, треба посилення ролі і ресурсів, і можливостей Офісу омбудсмена. Один з небагатьох інститутів державних, який може працювати в Криму. Безперечно, і Верховна Рада України, і центральні органи мають надати ресурсну і будь-яку іншу підтримку. Друга не, не суперечливо можлива тема – це, я би сказав, що це єдина тема, в якій можливо співробітництво з Російською Федерацією, зокрема з Офісом омбудсмена в Москві, і з російськими правозахисниками, яких треба, на мою думку, активно долучати до роботи з захисту прав людини, з базових прав людини в Криму. Так, це складне політичне питання, але думаю, що саме в питанні захисту співробітництво можливе, принаймні в якійсь формі, принаймні в якихось аспектах. Звичайно, підтримка контактів, збір інформації, налагодження, створення мереж і налагодження таких моніторингових місій, яку виконував Майдан зараз. Це наступний важливий елемент дотримання. Не можна захищати права, не маючи інформації, що відбувається. Тому в деяких випадках, можливо, це буде зупиняти, хоча зараз е, ситуація не виглядає так, що е, преса може зупинити порушення. Можливо, в якихось елементах в подальшому воно буде змінюватися. Принаймні, без інформації е, робити висновок і будувати політику неможливо, зокрема в галузі захисту прав людини. Найбільш складне і найбільш несуперечлива, тут якраз однозначна відповідь на те, що робити, дав Меджліс кримсько-татарського народу. Захистити свої права в Криму зараз можуть тільки організовані, великі організовані групи людей, поєднані якоюсь ознакою, метою, байдуже. В даному випадку, якщо стосується Меджлісу кримсько-татарського народу за етнічним принципом, кримські татари, І я знаю, напевно знаю, що до Меджлісу і до Рефата Чубарова звертається дуже багато не кримських татар в пошуку захисту своїх прав. Меджліс частково вийшов за свої етнічні кордони і почав працювати з різними групами, хоча цей процес теж тільки на самому початку, як він буде розвиватися, ми не знаємо. Е, навряд чи можна сподіватися формування якоїсь великої, потужної громадської організації під умовною назвою там, Спілка громадян України Криму. Да? Але теоретично це єдиний шанс. Влада відступає перед силою. Влада зараз в Криму визнає тільки силу. Вона відступає перед кримськими татарами, які демонструють готовність організуватися і всією спільнотою захищати інтереси кожного члена спільноти. Якби така умовна спілка громадян України, українців, там, проєвропейських кримчан, байдуже, як її назвати, чи за якою ознакою вона може бути організована, з'явилася і продемонструвала, я вас запевняю, влада би діяла набагато обережніше. Вона б мусила прислуховуватися. Не треба забувати, що з одинадцятого року в Криму всі соціологічні опитування фіксують абсолютно проукраїнську більшість. Так само дуже хитка, але значна частина кримчан виступала на підтримку європейського курсу України. Потенціал для е, таких груп, він далеко не вичерпаний. Як сказав один з найкращих російських аналітиків, за декілька місяців ейфорія пройде, а в Криму настане час задумчивості. Наскільки я знаю, наскільки передають наші партнери з Сімферополя, для багатьох процес переходу від ейфорії до задумчивості пройшов не за місяць, а за пару тижнів. І на сьогоднішній момент в Сімферополі важко зустріти таких уже ейфорічно налаштованих людей, які публічно демонструють радість від того, що відбувається. Дякую. Це далеко не вичерпний список, і він далеко не, не, не такий, що його можна. Але з цим, принаймні, треба починати працювати. Дякую.